Мир Божий вам, дорогоцінні! Знаєте, хочу вам прочитати такі слова, які говорить Ісус Христос. По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Хто слухає вас, мене слухає, хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Ісус говорить нам, що Він посилає своїх апостолів в наше життя. І якщо ми приймаємо святих апостолів, ми їх слухаємо, то ми приймаємо і слухаємо Ісуса Христа, з нами Бог. Але якщо ми не приймаємо, не слухаємо святих апостолів, ми не приймаємо і не слухаємо Ісуса Христа. Ми ніякого відношення до Бога не маємо. Тому секрет спасіння – це слухати святих апостолів. Тому я запрошую вас до місії Слово Боже. Напишіть мені. Амінь.